Щоб не було
6 грудня ми відзначаємо День Святого Миколая та День Збройних сил України. Тож, захисники та захисниці, прийміть щирі вітання в цей день від учнів Слободищенського ліцею. Любий братику та захисники та захисниці України, нехай 2025 рік принесе вам якомога більше радісних моментів з рідними. Дякуємо вам за кожну хвилину нашого спокою.
Нехай 2025 рік почнеться мирним світанком і закінчиться переможною зіркою. Дякую вам за те, що наближаєте цей момент.
Любий татусь та всі захисники нашої країни, нехай 2025 рік принесе вам впевненість у завтрашньому дні та сили для нових досягнень. Дякую вам за те, що вчите нас ніколи не здаватися.
Дорогі наші захисники, нехай 2025 рік стане часом здійснення усіх ваших мрій. Дякуємо вам за те, що вчите нас вірити у дива навіть у найтемніші часи.
Любий татусь та захисники, нехай 2025 рік відкриє нову сторінку життя, щасливу і світлу. Дякуємо вам за вашу відданість і силу.
Любий татусь та всі захисники, нехай 25-й рік стане початком мирного та щасливого життя. Дякую вам за захист і незламний дух.
Нехай 2025 рік стане роком теплих обіймів і щасливих зустрічей з рідними. Дякуємо за те, що ви є, наші захисники і захисниці.
Любий дідусь і всі захисники і захисниці, нехай 2025 рік наповнить ваше життя теплом і вдячністю від мільйонів сердець. Дякуємо вам за вашу готовність боротися за нашу свободу.